Ось іду сьогодні гуляти знов і дивлюсь, цей холмик, він, кротик його підрив. І там ось, он ще, і там понад дорогою теж підрив. Сьогодні там передивлялася свої старі відео, і як я брала кротіння, робила землю. Он, мабуть, там такий чималий, що він таку може собі нарить. Такий холм здоровий, гору таку. Да, сьогодні там я назбирала вже стільки насіння, дивилася Тоню Моторину. Вона там перчики сіяла з покупних перців товстостінних. О, Тоня, я б тобі дала. Тут які я хочу. І бараній рог, і, і жовті товсті, і червоні товсті, і якісь такі оранжеві товсті, такі є вже товстючі. Я то це насіння все назбирала. Приїду додому, заберу його з собою, буду їхати. На слідуючий рік, Тоня, тобі обов'язково вишлю датських перців. Так що а сьогодні у нас був ноль, приморозок був, вітер холодний. Я одягнулася і вирішила піти погуляти. Ось зараз пойду до тієї березки, он, постою, а потім піду до лісу. Так що кріт робить свою роботу. Риє, риє. Тут він, мабуть, не один. Але він може гуляти йому тут що, тут же не город. Так що, друзі. Так що, Тоня, чекай. Я обов'язково тобі датського насіння різних сортів перців вишлю. Ось моя берізка, до якої я ходжу, як не кожен день, то через день. Це моє енергетичне дерево. Ех, я вам хочу сказати, що вона мені, це правда чи неправда, це, це самовнушення, але воно мені допомагає. Ось. То я до нього хожу, постою коло нього. Він уже така гарна, така висюча березка. Чудова. Уже бруньки такі гарні у неї. Так що, друзі. А оце отакий маленький домик. Це тут жарять шашлики, барбекю. Там лежать дрова. Ти можеш заплатити, поставити в коробочку двадцять п'ять крон і можеш собі пожарити Шашлики зробити там, що ти хочеш. От. Ось така собі хатинка. Ось я підійшла ближче. Хочу показати, які красиві завушнички вона має. Моя красуня. Ось такі. Вже, вже скоро буде розпускатися, але вона розпускається так цікаво, друзі. Не зразу випускає всі лісточки, а починаючи зверху і отак ярусами, ярусами, і де в неї розпускаються листочки, це я в минулому році отак замітила. Ось така красива, чудова берізка. Ось бачите, де виросла маргаритка? Тисячу людей сюди по цій дорозі проходять з собаками і так в магазин ходять. А вона собі виросла, вітерець прикинув десь її насінинку, і вона почала рости. Ось така чудова, красива маргаритка. Чує весну і почала розпускатися. Я зрівнюю її з нашим народом, що нас все хочуть пригнітити, а ми все підіймаємось, падаємо, знов підіймаємось, знов падаємо, а на останній раз піднялися і все буде добре. Ось яке цікаве дерево. Сплелися. Похилилось маленьке на велике і ростуть собі, так як і в житті. Сім'я. Дерево, сім'я. Ось так виглядає. Це ж треба таке. Росло велике дерево, велика гілочка товща. Потім насінинка десь упала, з'явилося менше. І так воно похилилось, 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 мабуть, тому що тут вітра сильні. І почало собі далі рости. Ось такий вигляд має ранній весенній, весняний ліс. А у мене вон там попереду лежить моя улюблена колода. І я зараз там буду відпочивати.
Так, прийшла до свого пенька, до свого дерева, відпочиваю. Сонечко світить. І люди йшли, датчані, вже мого віку, може, трошки постарше, і з собачками. Собачки люблять, щоб їх погладили. Вони мене спитали, чи я е, сьорен, сьорен, хунд сьорен, е, ти загораєш? Я, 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 да, я. І вони пішли з собачками в ліс. Чоловік з жінкою. Тут у них собаки живуть в квартирах, і вони мають платити на собаку налоги. Ну, якщо тобі більше сімдесяти двох років, то ще треба брати дозвіл, що ти можеш доглядати за цією собакою. У мене тут е, є така знайома жіночка, їй е, вісімдесят один рік. Вона ходить з собакою гуляє, звати її Лілі. Лілі. І ми з нею так е, познайомилися, і вона розказувала. Каже, вона пішла на пенсію, а щоб їй собачку взяти, їй повинен дати комуна дозвіл, що вона зможе за нею доглядати. І ось вона на неї, на цю собаку, друзі, ще платить налог тридцять дев'ять відсотків від своє, від своєї пенсії государству. Це якщо у неї, у неї десять тисяч датських крон пенсії, то вона платить три тисячі дев'ятсот крон е, государству налог. Оце такі тут закони. Коти тут бігають по дворах, по вулиці, а собак ні. Собаки навіть будок не мають, вони сидять всі в хатах. І вони такі поздоровались, питали мене, що я сижу. Я кажу, відпочиваю. Ось так. Тут їх багато ходять. З цими собаками, і з великими, і з малими. І молодь теж платить на цих собак налог, тому що вони вважають, що якщо ти держиш собаку, ти должен за нею її доглядати і ще государству платити налог. Ще розкажу вам дуже цікаво, тут така в Данії є Правило таке. Якщо ти датчанин, мужчина, е, hen по-датськи han, а жінка по-датськи hun. Е, якщо han хоче женитися на hun, і ця hun не датчанка, то він повинен заплатити е, налогу, щоб їх розписали в Данії, і вони е, стали чоловіком і жінкою, е, то треба заплатити сто вісімдесят тисяч налогу. сто вісімдесят тисяч налогу датських крон. Оце так. Отака тут Данія. Маленька країна і зі своїми правилами, своїми законами і зі своїм життям. Так що не так, що ти схотів, розвівся, захотів, женився. <laughs> сто вісімдесят тисяч датських крон. Це дуже багато. Якщо йдеш в декрет, тут жінка в декреті нічого не получає за те, що вона народила дитину. Вона має можливість з нею посидіти до е, вісьми місяців. Потім може взяти батько на три місяці ще. І потім в рік дитя здають до садочка. Є тут приватні садочки, є е, комунальні садочки, тому е, куди хочеш, який у тебе кошельок, що тебе дозволяє, туди ти можеш здати свою дитину. Е, в садочках деяких годують, деяких не годують. Е, там, де не годують, батьки повинні кожного ранку давати в бокси дитині сніданок. В тих боксах можна класти фрукти, овочі, полюбляють таку дитячу маленьку морквочку. І діткам дають з собою в садочок.